Вітаю, друзі, на каналі. Це наша наступна серія нашої подорожі в сад камня, а також це ми заходимо вже в ресторанний комплекс Ермітаж. І тут можна побачити, як гарно застосовано каміння в ландшафті. Це опірна, підпірна стінка і зроблено так з камнем, з відсипкою. Поверху посаджена спірея в якості бордюру, а далі вже йде відсипочка і каміння для того, щоб і земля не сповзала вниз. Ну і це дуже-дуже гарно. Гляньте, які камні. Оце великий камінь, тут навіть посаджений очіток. Ну, виглядає приголомшиво, як на мене, отак от дивитися в реалі. Не знаю, на відео це все передає, всю цю красу. Мені дуже сподобалося, я прям подих затамувала, оце роздивлятися, все ходити. Було дуже цікаво. Також видно, що ще підпірна стінка оздоблена таким плитнячком, викладено як, як кладочка, бачиш, бачите, і вкраплення цього натурального каміння. Форми стрижені з самшиту, також є з бірючини. Ну, ось мох на камінні теж дуже виглядає природньо і прикрашає це каміння також. Хоча саме по собі воно теж дуже-дуже гарно.
Звичайно, не дуже зручно доглядати за все цим, лазити по цим скелям. Да, це ще те задоволення. Такі рослини не дуже вимогливі, не претензійні, звичайні рослини. Ну, акцент тут іще на такому камінні. На каміння, звичайно, це фантастика. Просто як воно виглядає. Шикарно. Це спірея така червона, так от закрасилася. Чи барбарис? Барбарис. Угу. Зараз ми ще підемо на ставочок, подивимося. Тут троянди. Глянь, так гарно.
Ближче підійде. Це кипарисовик. Такий. Ну все, пішли, Мішулька. То ми заморимося, якщо довго будемо гуляти. Так. Бачиш, як зроблено. У цьому паркану, напевно, вже років десять. Або більше, навіть більше, п'ятнадцять, я думаю. Да.
Ну ось ми вийшли з ресторанного комплексу і направляємося до садового центру, де нас чекає подарунок, ну і прогулянка, звичайно, цікава прогулянка і спілкування з менеджером цього садового центру.
Ну ось, ми вже підходимо до садового центру знову. Ще раз подивимося на цю красу. Тут уже трошки вона по-осінньому більш виглядає. Так.
Щас знімемо, щас, сина, щас. Также фері, зефері квітне.
Мама, і тут
Що?
Квітуча дача, ландшафтний дизайн, декоративні рослини.
Декоративні рослини, да. Бачиш, як тут гарно. Да? Костріченка один. О, це вже деревинка е, вже опала листя. Ну, з'явилися хризантеми. <laughs> Шавлія квітне, минулого разу я не помітила її чогось. Давайте так подивимося, я не показувала. Цей вид чомусь не показував.
Вот дверь.
Да. Ой, диви, які гарбузики, Мішик.
Да.
Композиція, яка гра, гарно зустрічає нас. Давай роздивимося гарбузики, да?
Угу.
Хочеш подивитися? Так, не бігай тільки сильно. Побіг. Любе газон. Пространство. Так, а тут гарбузики. О, мускат де Прованс бачу свій. Таке в мене є гарбуз. Інших нема. Все так по-осінньому вже гарно.
Я
Даже.
Здрасте, поздоровайся.
Здрасте.
Здрасте. Ми знову, ви нас пам'ятаєте? <laughs> Прийшли. Ну, нас запросили, кстати, да?
Ну да.
Це не розіграш.
Не.
<laughs> А то я там
Надо выбирать.
розіграш думаю. Може, хтось так просто прикольнувся, написав мені. А ти так спочатку дуже, ну так, якось насторожкою, мало ли хто там, да, хоче мої координати.
Да не, а что мы?
<laughs> Та ні, я ж, я ж уже так, в принципі, вибрала <laughs> подарочок.
Пошлите выбирать. Не, именно какой это там?
Есть
А, сам этот горшочек. Ну, подарок не вибирають.
Смотри, мама, я нашел коралл.
А, корал цвіточок. Міш, тут люди зайняті. Який корал?
Да не, дивіться.
Давай, що за корал цвіточок? Що?
Вон.
Корал, це барбарис, Міш. Сорт називається корал.
Барбариско.
У нас уже чуть больше табличек стало, там ценники везде.
Да, я бачу, що підписано вже, да.
Мгм.
Ну, на зиму, конечно, це все равно надо, наверное, прибирати, да?
Ну, наверное.
Чи ви зимою теж будете працювати?
Да я не знаю, ну вроде кажут, что зимой вроде тоже должны ходить. Что садят зимой.
Ну, в горшках, да, у нас такі зими зараз, в принципі, то можна. Ну, ви тут і живете, да?
Ну, я один.
А, ви тут. То можна і продавати. <laughs> Після обіда до обіда.
Ну да.
<laughs> Мішик, а, ну хай, це йому нове обслідування території.
Тут он дерен уже красный весь, а там у нас сзади зеленый еще.
Да, ну в мене теж вже такий. У мене теж вже такий. Це що я купляла у вас.
Тут еще.
А?
Тут еще внутри.
Есть еще. Что тут внутри есть?
А я не трогаю это.
Не трогай. Не, не трогай. О, оце моя верба. Так, точно я определила размер? Ну да, десь метр шістдесят. Гарно. А доставка у вас по місту є?
Да, да.
Да? І скільки?
Ну, в зависимости, где вы там. Да ну гривен сто пятьдесят, если много.
Та, в принципі, тут можна і самому донести, тут не такі великі. Крупноміри ж не буду брати. Ну, ту вербу потом.
Не, ну то если большие какие-то у вас эти, то.
Да, если большой объем. Ой, оце я, кстати, бересклет, чи що це? Я його не побачила.
Мгм.
Прикольний. Вообще. Такий може старий бути. Вже це дорослий.
Да, вот, вот те самые старые, я так понимаю. Вон у нас грибочки такие. Им там по десять лет уже.
Ну, то самшити, да. А це бересклет, це разне. Ну, самшити теж гарні, ну це виростити.
Ну да.
Це з комом. Так. Це треба поснімати. А це не ваки, це, наверное, не, зна...
Мама, теперь мои штаны мокрые.
не знаєш, скільки по, по
Вот эти по шесть, э, по шесть где-то
Мама,
шість тисяч, да?
приблизительно.
просто.
Що тебе? А оце сніжний ягодник триста шістдесят. Чи ні, це не сніжний ягодник, це щось.
Вот это мне бабушка какая-то говорила, что в ТикТоке бачила.
Да.
Растет большой, а потом листья опадают, чисто ягода.
Калікарпа. Та це таке щас модно. Всі хочуть цю калікарпу. Це із-за цих ягодок. Бачите, яка калікарпа.
Мама,
З табличками.
Ну да, так покупателю буде е, удобно, раз почти інформація буде.
Ну да, бо много, многие не знают.
Конечно. Тим'ян. Ну, тим'яна я вже нахваталася багато. Гейхери теж замовила. А вас підписалась після моєї реклами хоч щось в інстаграм?
Э, да я даже не знаю там.
<laughs> Та ти що? Ну пошли, там нам подарочек обещают. <laughs> Піш... Пішли, там подарочек нас ждет. Будешь выбирать. Смотри, нам что дарят. Ось все, Тамарикс. Хочешь Тамарикс?
Да.
Выбирай.
Вы
Выбирай. А ну, классный? Классный. Ой, я тебе не знімаю.
Може, там побільше, да, да?
Та мені треба, щоб такий пейзажненький був. Нормально.
Подарок.
Подарочек, да. Ти любиш подарочки?
Да.
<laughs> Давай, так клас. Ні, ну це ж надо. <laughs> Ось такий тамарікс виглядає як дорослий.
Дякую.
Ну, його можна формувати і деревом.
Я чув вроде, що у нього корни там хорошо йдуть.
Ну, він агресивний, да.
Ну да.
Я знаю, я хочу за двором посадити, але я боюсь, щоб його там ножки йому не приделали, конечно.
Там тоже бабушка рассказывала, она там живет, у нее там старые-старые растения. Говорит, посадила тамариксы там возле соседей, <laughs> так там всех соседей по- чуть ли не поубивали.
За що?
Ну, нет, э, я имею в виду, что тамариксис, да.
А, вот эта агрессия. Ну, у нас э, на м, у соседа растет за двором. Ну, за двором что там, кому там оно надо?
Ну да.
Ну, в смысле, ничего там агрессии не будет он мешать. Но он же ж не, не это, не прорастает же ж, по-моему. Он просто корни, корни агрессивные.
Ну да.
Це ж не сумах.
Ну, может, когда взрослые там уже будут.
Не, есть по, не, порослі такої же ж немає активної, не?
Не.
Во, тут уже есть підписані по сортам. Gold Star, прям я вгадала. Е, ну, це прям е, кипарисовик. Ну, це прикольний кипарисовик. Ну, така ціла композиція вже класна.
Оце у вас оця, що я в інстаграмі дивилася, гліцинія рожева, да?
Угу. Цвела у нас.
Вона же цві- цвіла, да?
А вот это, вот это не цвела, да, вот это цвела.
Ну, її треба обрізати, я теж одну висадила.
Ну да.
І там треба спеціально. А скільки років, не, не скажеш?
Да, не знаю точно, но мы ее, по-моему, привезли только летом в горшочке она была.
Ага. Ну, вона не привита, чи теж не знаєш, привита?
Не, привезли.
Прививка є, да?
Но она быстро разросла, разрослась, да.
Да, це такий теж агресор. Ну, у меня такое, сире- ну, лиловая такая.
Была у нас, когда только привезли, буквально где-то посюда, а сейчас уже он сплошная.
Ну, ро- ну, розовая это, конечно, прикольно. М. Ну, вы размножайте ее. <laughs> Чтобы не только у вас было.
Могу там, вон, видите, белое то.
Чи ні? Ні, це не клематис.
Я не помню, там как-то по-другому она вроде называется.
Угу. Прикольная штучка. Тогда декорируют.
Там вроде за забором мы ее посадили.
Тут технически, технічне помі- приміщення.
Вот это техничный.
Тоже быстро разрослась.
Ага. Клас.
Грубо говоря, на полу посадили там с той стороны забора.
А можна череночек?
Да,
<laughs> Сейчас такий. Можете по кореню? Ні. На, держи, снимай.
я могу обрезать секатором.
Натер.
Обріжте, то я по- пошкодю. Если тут рядом секатор. Що ж це таке? Ага. І ще. Я може, у мене ж, може, одне не вкоріниться. <laughs> І вже нагліть так нагліть.
Давай.
Ну так, і ще чикни. Все одно осінню.
Где?
Ну, да, так.
Тут?
Раз і два. Все. Все, дякую. Мені скажуть в коментарях, що це. Що це таке? Що це за рослина?
Тут яблоки.
Є- Ти все підмічаєш. Боже, яка дитина, все підмічає. Давай кладемо подарочок. Дякую велике. Я таки не хочеться і уходити. Ну, треба вже їхати на, на дачу на свою. Вже ж висаджувати все.
Це помідори.
Помидоры, перец.
Да, це декоративні гарбузики.
Красивый
Ось така кнопочка хризантемка класна.
И тыква.
А?
Да красота.
Та красота. А, оце, це, це, скоріш за все, глот, глід, да? Чи як його називають? Це у вас таке росте, да?
М, Да, это мне хозяйка привезла, я даже не знаю, где она взяла це.
Оця ягодки. Клас. Може, продається у вас таке.
Там у нас ще можемо в магазин зайти подивитися, там тоже есть.
Ну, там комнатні, да, я бачила?
Комнатні и там композиция тоже есть одна.
Ну, давайте комнатне, в принципі, теж цікаво. Ще внутрішнє приміщення є. Так, оце ще цього <laughs> потряса за... О, вау!
Яка?
Ля, яка красота, Міша!
Да.
Та де ти дивишся? Усьо. Смотри.
Вау.
Вау, <laughs> повторюха.
Раз. Да. О, тоже есть свои.
Так, не, не, вот туда дальше тобі не...
Это не мясо.
Сідай, это не наше, сідай. Вот так, отдыхай. Класс. А це хто це делав таке?
У нас тоже. Э, да, владелец.
Все салфетка.
Хозяйка?
Хозяйка, да.
И это
Яна її звуть, да?
Не, Аня.
документ.
Аня.
Думаем, что ко- какие-то комнатные потом будут, может.
Угу. Ну да, і люди, якщо заінтересовані, то вони можуть не тільки ж екстер'єр, но й інтер'єр теж украшати. Боже, що це за красота, я не можу одірватися. Ну, це крашено, звичайно, ну все одно це ж природне все.
Не, ну вроде где-то что искусственное.
Це лотос, оце, оце щось, не знаю даже що. Груша, що ли. Оце такі міскантуси, наверное, якісь, или пінісетум, оце якийсь злак теж. О, ну тоже есть урожай вот этого. Это лунга де пиена, не, лунга пиена де Наполи. Це, це, наверное, искусственно. А, да, искусственно. Боже, я думала, таке растение есть.
Да.
Це искусственно, штучно. І ця ж теж ж, як і мімоза теж штучна.
Ну да.
Ну так виглядає, виглядає здалеку класно.
Тут до композиции можно.
Угу, угу. Це кермек, це я вирощувала. Прикольне растение теж. Сейчас я шорт сниму.
Що ці шарики мені сподобалися. Ну, це я буду робити сама. Може бути, може бути. Боже, дякую велике за подарунок. Передайте своїй хазяйці. Це її ініціатива ж, да?
Да.
Вона подивилася мої відео.
Да, я ей скажу.
<laughs> Дякую велике. Я ще поснімаю, може ще прийду, просто так далеченько мені, звісно, ходить.
Тоже, может, на следующий сезон что-то новое будет у нас там, как-то по-другому сделаем.
Ну да, вас, а ви цибулькові висаджували, луковиці, тюльпани там.
Э, вроде собираемся, но еще вроде нет.
А ще не висаджували?
Ну, я не знаю, может, там в теплицу что-то.
Ну, буде ж у вас тут <laughs> щось так можна, локація така класна, фотозона целая, да, Мішель? Ми любимо тюльпанчики. Так, давайте на цій прекрасній ноті, на цій композиції завершимо наш, наш гостини у цьому садовому центрі класному. Квітуча дача. Хто місцевий, маякніть, приходили ви сюди чи ні, як вам сподобалося. Ну все, до побачення.
Да, до свидания.
Дякую. Сюди, да. От так. О. Зараз рози посадимо і там Марік знайде місце. Ще за двором. Ну, тут знімалася, я для себе хочу поснімати, подивитися ідеї. Ще раз. Трошки далі зайти. Того разу мені не хватило ракурсу. Мішелька, помаши.